Податкова масово перевіряє фіскалізацію через НоваПей. У ролику розповім декілька важливих деталей. Фактично щодня отримую запити від юридичних осіб чи ФОПів стосовно того, що у них починається фактична перевірка. На фактичній перевірці податківці показують, що отримали дані від НоваПей і що були продажі, але касовий апарат не застосовувався та чеки не видавались. Вони це бачать в реєстрі. У податкової стабільна позиція щодо того, що при продажі через НоваПей фіскалізація обов'язкова. Якщо не мати касових чеків, загрожує штраф до ста п'ятдесяти відсотків від суми реалізованих товарів без фіскалізації через НоваПей. На щастя, вже є перші виграшні судові справи, де фіскалізацію через НоваПей суди визнають як не обов'язкову. Але таких судів поки що небагато. Тому, в першу чергу, що треба зробити, це зупинити сніжний ком проблеми і почати фіскалізацію. По-друге, треба готуватися до оскарження та заперечувати звинувачення податкової. Ще більше корисної інформації в Telegram. Переходьте, підписуйтесь.